Доброго дня, друзі! Ну, по-перше, хочу всіх поздоровити з Днем Незалежності нашої України і побажати всього найкращого. Насамперед миру, перемоги, а нашим ЗСУ незламності. Сьогодні я хочу вам розповісти от про цю штуку, яка називається Salmo Jig Travel 20. Так, це джиговий тревел спінінг. Що його відрізняє від інших тревел спінінгів? Ну, по-перше, він не телескопічний, як зазвичай роблять ці вудлища, а він штекерний. Так? Він складається з п'яти частин. Він, значить, іде от в такому тубусі, так, і транспортировочна його довжина разом з цим тубусом складає 47 см. Якщо порівнювати з іншими тревел спінінгами, які є у нас в асортименті, і не тільки спінінги Salmo цього класу, а й інших торгових марок, то транспортировочна їх довжина складає десь в районі 60-65 см. Цей же спінінг разом з тубусом, значить, його транспортировочна довжина складає 47 см. А якщо прибрати цей тубус, який з'їдає десь порядка 3-4 см, і залишити просто в чохлі, його довжина буде складати порядка 43-44 см. Давайте подивимось на нього ближче. Для чого я, власне, виїхав на це озеро? Це, ну, по-перше, перевірити його властивості, його якість. Ну, а по-друге, можливо, піймати якусь щучку. На цьому озері щучок є в достатній мірі, але будуть вони брати чи ні, це невідомо. Так, от бачите, значить, оці от 5 складових частин. З'єднання тут типу оверстік, ну, тобто штекерні. Так він просто складається. Кільця тут стоять облегчені, зі вставками сік і розставлені по новій концепції. Довжина цього вудлища 2 метри 13 сантиметрів. Тест в нього fast, тобто швидкий, я би навіть сказав extra fast. Важить він всього-навсього 105 грамів. Катушко-тримач в нього з нижньою гайкою. Рукоять вудлища рознесена, вона комбінована, складається з матеріалу EVA. Сам бланк зроблений з карбону Т-30. Взагалі вудлище виглядає досить, досить солідно.
Ну, а насправді, як воно буде вести себе безпосередньо в, як кажуть, польових умовах, ми подивимося зараз з вами на цій водоймі. Ну от, друзі, я і зібрав свій Salmo Jig Travel 20. Причепив отаку от коливалочку. Вона називається Apex. Важить вона 11,5 грамів. І вона досить ефективна на водоймах такого класу. Я нагадую, що я сьогодні вибрався на комерційну водойму, тому що, по-перше, це недалеко від мого дому, а по-друге, це найкращий варіант для того, щоб продемонструвати вам робочі якості цього спінінгу. Бо зараз, ви всі знаєте, воєнний час, човнами виходити на воду не можна. Ну, а так вийшло, що зловити в цю пору щуку з берега дуже складно. Тому зараз я зроблю перше закидання. Ну, летить воно дуже і дуже пристойно. Тобто, нагадую, тест цього спінінгу від 5 до 20 грамів. Ну так, по відчуттям, от тільки упало. Тут досить пристойна глибина до 10 метрів. От, але щука, якщо вона, ну, активна наразі, так, вона стоїть десь на бровці в 5-6 метрів від вимостки. От, взагалі всі клювання, які в мене тут були іншими разами, так, вони ставалися саме отут, на бровці. От, значить, проводка цієї блешні має бути дуже повільна, на грані свалу. Дно тут чисте, немає корчів, але сильно впала вода на озері. <clears throat> Це не дуже <clears throat> добре. Да, без проблем. Без проблем летить. Ну, залишилось тільки подивитися, як цей спінінг буде відігравати на рибу.
Якщо ми її зловимо. Спінінг на даний момент производить дуже і дуже непогане враження. Чудовий баланс катушки і самого вудлища. Катушка в мене це Makora Spin 8 у розмірі 2500. Ну, шнурочок тоненький, 0,11. Ну як тоненький? Тоненький, як для рибалки-аматора. Для спортсменів, ясно, це канат. Я не брав сьогодні з собою джиги, от, тому що, ну, якби на джиг тут не дуже добре клює. От, але, нагадую, це спінінг саме джиговий. І відчуваючи по його швидкому строю, я б його навіть назвав би не fast, а extra fast. Він дуже звонкий і відчуття контакту з дном, не кажучи вже про відчуття контакту з рибою, тут повинна бути дуже добре. Да, щука тут є непогана. Ну, якщо ви слідкуєте за нашим каналом, то ви, напевне, бачили, як я тут з товаришем був десь пару місяців тому. І він саме на таку блешню зловив тут щуку. Ми не важили, ну, але вона була завбільшки десь метр, а може і більше метра. Ну, тобто десь кілограмів 8-9 в ній було точно. Вона була груба, така товста. О, трохи чіпляється. Напевно, зараз я зміню місце, тому що тут не відзивається зовсім нічого. Піду трохи туди, вглиб озера. Там ще є одна вимосточка в мене. Оп! Це був удар. Це був удар.
Ще постаю, бачите? Взагалі-то ці тревел-вудлища, вони вигадані для зручності транспортировки. І це перше. Коли ще, ну, у нас, я маю на увазі, в країні літали літаки, то можна було завдяки, скажімо, наявності такого тревел спінінгу зекономити на багажі. Тобто його можна було взяти у ручну кладь, не здавати його в багаж як туристичний інвентар або просто як багаж безпосередньо, і платити додаткові кошти, які були, ну, порою дорожчі, ніж сам білет. Вади цих тревел спінінгів заключаються в тому, це більшості їх, так, що вони мають транспортировочну длину десь в районі 60-65 см. Ну от якщо брати, наприклад, тревел спінінги Salmo телескопічні, вони всі мають длину у складеному стані 60 см. А оцей, що в мене в руках, так, значить, Jig Travel Salmo, він, по-перше, він штекерний, так? По-друге, він має 5 складових частин, завдяки чому транспортувальна длина його складає всього-навсього 47 см. Але це з тубусом. А якщо не брати тубус, а взяти просто в чехлі, то ви виграваєте ще десь сантиметра 4, тобто 43 реально сантиметри складає його транспортировочна довжина. Бачите, гудуть сирени. Це нас так вітають орки з святом нашого прапора України. Сьогодні всі чекають нальотів, ракетних бомбардувань. Ну що робити? Уповаємо на наше ЗСУ і на наше ПВО, і на наші протиракетні сили. Ну, от я перейшов на друге місце, воно освободилося. Зараз ще тут покидаю. Тут такий самий рельєф, як і там, тобто воно таку має форму. З того боку це озеро Мілке, а тут вже десь метрах в 8-10 починається такий свал на глибину десь порядка 9-10 метрів, 8, ну тут горби такі, коротше.
От з цієї вимостки я ловив теж непогано. Щоправда, це було на початку літа і наприкінці весни. Це озеро. Навряд чи вона піде зараз туди на гарячу воду, на мілину. Буде десь стояти, де й стояла. Просто неактивна. Вона неактивна зараз. У мене було...
Да, очень пассивная.
Да. У мене там на той вимості було 3 удари. Просто б'є по блешні і не засікає.
Да, на вкусе ее не Вот только что хлопец, вот отец мой стоит вот на мостике. И на следующем мостике хлопец на фидер ловит. Вытягивал кормушку, и щука на килограмма 3 зацепилась. Ну, такая 3-3,5 где-то.
Ну, так буває, да.
Я просто в прошлый раз 5200 здесь была. И я так смотрю, примерно у него где-то так тоже.
Бачите, все ж таки, от я, то, що я казав, зараз оце я з сусідом тут розмовляв, він на силіконки ловить. Він каже, що б'є, але не засікається. І оце, що я казав, він якісь там незрозумілі дії проводить. О, це він водив силіконом під вимосткою, так? І щучка ходила за цим силіконом, але не брала. Як маски. Ці вісімки, коротше, малював. О. Ну, ви бачили, який вивернувся. Карапяра. Чи амур, не знаю. Ну що ж, друзі, <clears throat> на цьому я буду закінчувати свої тести вудлища Salmo Jig Travel 20. Тестами я задоволений. Вудлище себе показало з найкращого боку. Дуже приємно тримати його в руках, як, скажімо так, технологічно, так і естетично. Воно задовольняє найвибагливіших рибалок. Ну, я себе до таких не відношу, але гадаю, що так. На жаль, не вдалося зловити сьогодні риби, показати вам, так сказати, як воно працює безпосередньо і самому подивитися. Але я гадаю, що воно справиться з любою. От.
Вудлище, ще раз повторюсь, дуже пристойне. От. Ну а на цьому все. Ще раз вітаю вас всіх із святом незалежності нашої України. Бажаю вам всім міцності духу, слава нашим Збройним силам, слава Україні, слава всім вам. Будьте здорові, до побачення.